Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати. Сьогодні ми з вами поговоримо про завершені і незавершені гештальти, як вони впливають на наш психоемоційний стан, на наш стан здоров'я, на тому, наскільки ми можемо бути задоволені життям в, в Україні в тому числі, а, і як взагалі можна ці гештальти певні, які відкриті на рівні держави, а, якимось чином закривати. Тож почнімо. У гештальт-підході поняття завершеного і незавершеного гештальту є ключовим для розуміння того, як людина переживає свій досвід. От, і чому виникають певні симптоми. Ви знаєте, навіть кажуть про те, що от дитинка, тваринка або, ну, взагалі стан сім'ї, ну, це симптом. Це симптом. І дитина в своєму стані, як вона поводиться, тваринка в своєму стані, як вона поводиться, вони показують сім'ї про певні порушення, які а, можливі в їх відносинах, в сімейній, в сімейній системі. І зараз я вам розкажу, що таке завершений гештальт, як він впливає на симптом, і незавершений гештальт, як він впливає також на стан. Отже, завершений гештальт – це досвід чи ситуація, яка пройшла повний цикл контакту. Тобто у людини виникає імпульс або потреба. Угу. Наприклад, я хочу їстоньки. Людина усвідомлює цю потребу. У тебе там якісь відбулись звуки в животику, ти розумієш, я хочу їстоньки. Ти усвідомив свою потребу. Так? А людина підіймається і починає діяти для задоволення цієї потреби. З'їла щось. І завершує дію. Поїла, проаналізувала, асимілювала, як тобі це смакує. Тобто потреба була усвідомлена, зроблена дія для того, щоб цю потребу задовольнити, насититися і гештальт закрити. Ну, це гештальт завершений. Так? А от незавершений гештальт – це цикл, який був перерваний або не доведений до кінця, і потреба лишилася незадоволеною або пригніченою. І енергія, яка вкладена в неї, вона не розряджена. Тобто у людини йде імпульс, потреба сформована, імпульс вже йде енергії, але немає усвідомлення, на що цей імпульс, немає дії задля задоволення цього імпульсу, І немає асиміляції, тобто відхід, відходу від дії, задоволення від того, що ця дія завершилась, що потреба задовольнилася. І ось цей імпульс, енергія, вона повертається в тіло. Найчастіше. Найчастіше повертається в тіло. От. Або направляється на те, що не задовольняє потребу. Тобто людина робить, якщо не усвідомлює свою потребу справжню, справжню, вона робить якісь дії, але вона не розуміє, задля чого їй ці дії потрібні, і таким чином потреба не задовольняється. Тобто імпульс є, енергія є, дія якась є, але потреба не задоволена, тому що людина не усвідомлює, що саме їй потрібно. От. І такі незавершені гештальти можуть повертатися у свідомість через емоції, сновидіння, тривожність і викликати напругу або симптом в тілі. Вони можуть ставати фоном і заважати, ем, ну, тобто тригери, ну, щось, якби нібито щось хочеться, але не зрозуміло, що хочеться, і в фоні якби тривожність, і фонить, якби фонить щось. Не можна заспокоїтися. Стан, коли ти не розумієш, що з тобою відбувається, але ти напружений, і це заважає контакту з поточним моментом. Тобто, замість того, щоб тут і зараз задовольнити певну свою потребу екологічно, людина тривожиться тут і зараз і не може зрозуміти, що з нею відбувається. От, наприклад, дитина хотіла плакати, коли її скривдили. Але, ну, тобто є потреба поплакати. Угу. Дитина зустрілася зі своїми почуттями, наприклад, страху, гніву, там, суму, так? Її скривдили, вона хоче поплакати, і це б їй допомогло. Але коли вона намагається зробити цю дію, їй кажуть, не плач. Хлопчики не плачуть, або ну, ну ти ж, ти ж сильна дівчинка, не плач. І емоційна розрядка і реакція не була, ну, не, не відбулася. І ось цей імпульс сльози людина в себе, в себе назад закатує. І цей досвід може зберігатися у вигляді незавершеного гештальту. І він може проявлятися навіть у дорослому віці як тривожність, гнів або тілесні симптоми. Ну, соматичні, чому показую на себе, тому що ну, тіло, <laughs> на, тіло, на, на тілесному рівні можуть ці симптоми проявлятися. Угу.
А, у гештальт-терапії симптом психологічний або фізичний, він розглядається як вираження заблокованої енергії. Тобто тілесні якісь реакції, напруження, тремтіння, головний біль, психосоматичні захворювання, емоційні симптоми, такі як апатія, там, депресія, тривожність, надмірна реакція, да, бурхлива на щось, тригерить щось дуже сильно, і злості стільки, наскільки дій не було. Це все говорить про певний а, незавершений гештальт. І про те, що в якийсь момент часу людина, коли хотіла щось зробити, там поплакати, якось відреагувати на свій, на свій біль, а їй сказали, не можна. Там хлопчики не плачуть, будь хорошою дівчинкою, ти ж сильна, тримайся, не плач. І ось ця енергія, вона пішла в симптом. І е, Фріц Перлс, він, е, це засновник гештальт-терапії, він казав, що симптом е, тілесний, психологічний, це крик організму про незадоволену потребу. Угу. І дуже важливо починати поступово усвідомлювати, що саме, який саме процес був перерваний, яка саме потреба була пригнічена. А, допомогти собі допроживати ці емоції, які були не виражені тоді, в тій ситуації, коли був ось цей обрубаний цей процес, да, незавершений гештальт. І завершити гештальт через дію, через якусь дію, екологічну дію, екологічну по відношенню до себе або до інших, до тварин, до, до дітей, до людей. Я говорю тільки про екологічність вираження енергії. Екологічність. Навіть якщо дія якась там потребує вираження злості, то це мають бути не люди, на яких ви виражаєте свою злість дуже сильно, агресивно, не тварини, не, не те, що ви зламаєте, а виражаєте це словами, екологічно, так, щоб, ну, якби злість виражати, щоб не ламати нічого навкруги, а, ну, робити рухи навіть тілом, да, але не бити нікого. <laughs> Тобто екологічно для себе і для інших. Якщо ви відчуваєте багато злості, то ви можете так фізично повитрушувати її, але намагайтеся пам'ятати про екологічність до себе і до інших. От, дати простір для проживання цих емоцій чи досвіду і завершити гештальт через дію, вираження, через нове рішення, як завершити цей процес, як потребу задовольнити, задовольнити, або прийняти той факт, що потреба задовольнятися або задовольнитися не зможе, не може вже все. Тому що там тієї людини, наприклад, там вже поряд немає, їй це не скажеш, і ця потреба певна, вона, ну, не задоволь-, не задовольниться ніяк. Про це посумувати, поплакати, прийняти цей факт і потім йти далі на задоволення інших потреб поступово. От. Отже, коли ми говоримо про завершений гештальт, в ньому потреба задоволена і енергія розряджена. Коли ми говоримо про незавершений гештальт, то потреба пригнічена і дія не завершена. І симптом – це як сигнал незавершеного гештальту. І коли ми, наприклад, симптом, як, такий як безсоння, так? Коли ми намагаємось заснути і не можемо цього зробити, це може говорити, ну, окрім там фізіологічних якихось моментів і психологічних моментів, ще є один момент, про який не кожен психолог вам скаже. Це те, що заважає заснути, це і є незавершені гештальти. Тому що сон може ви, ну, виявлятися як симптом. Що від, от, уявіть собі, що у вас завершені гештальти, це, знаєте, я уявляю це як такий стіл, стіл, на якому стоять багато-багато коробочок. І ті коробочки, які там, наприклад, ну, гештальти завершені, вони закриті. А ті, які не завершені, вони відкриті. І вони заважають, коли вони відкриті, от знаєте, ви бачите, набагато відкритих коробочок, то це призводить до стану тривоги. Тобто ще дуже багато справ не завершених. Від цього ви починаєте тривожитися. І я пам'ятаю якийсь момент, коли я читала книгу от про те, що сон – це також як симптом того, що гештальт, багато гештальтів не завершені. Для мене це було таким відкриттям, тому що я дійсно спіймала себе на думці, що мені складно було засинати, а потім я думаю, які, а які, а що? Ну, треба, треба ж привнести в усвідомлення, що не завершено. Ну, і я зрозуміла тоді, що для мене важливим було, ну, я записувала курси з іноземних мов онлайн, і жоден з цих курсів, там їх десь сімнадцять штук, вони були всі початі, але не завершені. Ви представляєте, ви уявляєте собі? І я коли, ну, зрозуміла, що, блін, звичайно, сімнадцять процесів просто відкриті.
І мій мозок їх починає обробляти, направляти туди енергію, щоб якось їх підзакрити, а вони не підзакриваються. У мене, я ввожу себе в стан тривоги через це. Коли я почала потрошку дозаписувати ці курси, щоб їх, ну там собі навіть сама казала так, окей, на цьому досить, все, ось просто на цьому я завершую цей курс. І мені ставало легше, тому що я підходила до точки завершення, до точки асиміляції і, ну, розуміння, типу, ну, як я записала курс, нормально чи ну, не дуже, ну, не знаю, нормально, напевно, нормально, або там, ну, не ідеально, ну, звичайно, не ідеально, бо там хотілося б ще те-то, те-то, але, ну, поки як є, знаєте, щоб завершити певні процеси в своєму житті, ну, які відкриті, да, там якісь, які ви робите, дуже важливо інколи говорити фразу «поки як є», от поки так, поки так, а далі, якщо я захочу, я його доповню. І я просто привчала себе завершувати ось такі процеси. Типу, дозаписала трошки курс, не повністю, окей, поки так, але на цьому він вже завершений. Я поки що не буду його там дозаписувати, от поки так, я його на цьому зупиняю. І все, я можу продавати, наприклад. Для мене це було мега складно, тому що я боялася завершення гештальтів. І з дитинства, <laughs> напевно, в мене тягнулося багато-багато речей, ну, в сенсі того, що процесів, які я дійсно боялася завершувати. І це також говорило про певні нюанси, да, з якими я ем, розбиралася під час терапії, тому що мені було досить складно сказати, все, це є добре, це є класно, це є нормально. Я до всього прикапувалася, сказала, ні, це не нормально, це не ок, так не можна. Е, не могла, ну, не могла собі дозволити бути не ідеальною і не могла стати ідеальною. І через це був незавершеність такі, ну, більшості з процесів. Тому що сказати, що твій курс не ідеальний і на цьому його завершити, це було дуже складно. Адже ж є установка, що має бути краще, і як це його завершити? А якщо має, якщо є установка, що має бути все краще, краще і краще, то це все незавершені гештальти. І ти не спиш. <laughs> Розумієте? Дома ось дуже-дуже уважно дивіться на те, які процеси у вас відкриті, які гештальти закриті, не закриті. Намагайтесь потрошку усвідомлювати, що можна зробити для закриття гештальтів. І от а, в нашій країні а, зараз, в нашому, ну, поки що, а, коли ти виходиш на вулицю, ти бачиш те, що ти бачиш, і якщо ти живеш там, звичайно, в класному районі, це окей. Якщо ти живеш в стандартному районі, наприклад, Києва, да, як такі є райони, в яких там шістдесят-сімдесят п'ять відсотків по всьому Києву, які були побудовані в сімдесятих, там, шістдесятих роках, ти бачиш дуже багато незавершених гештальтів.
І це також впливає на твій сон, на твій психоемоційний стан і так далі. Тому Україна потребує, потребує якісного психологічного підходу до відбудови тієї країни, тієї держави, яка буде психологічно, емоційно задовольняти українців, які живуть, які обрали Україну для життя. Це важливо. А, і я зараз це кажу, ну, для того, щоб люди, можливо, які вже при владі, вони могли користуватися навіть тими ідеями, які я буду, про які буду далі говорити, про які я вже говорю, і покращувати, все ж таки покращувати психоемоційний стан а, всієї нації. Я думаю, на цьому поки що ми завершуємо. Дякую вам. А, якщо у вас є хвилинка, то залишайтеся ще на молитву. Якщо вам не комфортно, то до зустрічі наступного разу. І зараз ми помолимось, благословимо нашу країну. Господь Боже, я дякую Тобі, Боже, за Україну. І я хочу сьогодні, Боже, дякувати Тобі і проголошувати, Боже, знаєш, таке, Боже, бачення вже, бачення, яке Ти вкладаєш в наші серця, Господь. Я бачу Україну, Боже, такою процвітаючою, в якій приємно виходити на вулицю, в якій виходиш на вулицю, бачиш під'їзд, і він тебе радує. Ти бачиш ці деревця, Боже, і вони красиво посаджені, підпиляні, красиво зроблені, Боже. Я бачу нашу країну, Боже, таку, якій гештальти завершені в плані ландшафтного дизайну. Немає там якихось зайвих недоробок, там, де а, робили-робили, потім <laughs> три метри відходять, відходиш, і там вже брудно, і або ще, або зламане, або якесь ще виглядає, Боже, я просто забороняю цій занедбаності і духу занедбаності бути присутнім в Україні віднині, в ім'я Ісуса Христа. Просто зв'язую цей дух занедбаності і висилаю його на хрест Ісуса. Я дякую Тобі, Господь, за той розквіт, який Ти даєш нашій державі. В ім'я Ісуса Христа. Боже, я благословляю, Боже, дружину нашого президента, Боже, на, на ті психологічні проєкти, які, Боже, дійсно від Тебе, які покращують психоемоційний стан нашої, нашої нації. Боже, благослови, Боже, те, що від Тебе, і давай мудрості в організації цих всіх проєктів, Боже, ті, що Ти вкладаєш в її серце. Господь, те, що від Тебе хай реалізується, Боже, легко і благословенним чином. Я також благословляю нашого президента, Боже, на ті справи і на ті думки, і на ті, на ті а, ну, той ход мислі, який, Боже, приходить від Тебе, Боже. В ім'я Ісуса Христа Ти давай йому мудрість, Боже, робити ті кроки, які дійсно приведуть нашу Україну, Боже, до знання Тебе і до а, процвітання. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти а, борониш, борониш нашу Україну, Боже. Я дякую Тобі за те, що Ти, Господь, борониш сім'ї України. В ім'я Ісуса Христа, Господь, я просто прошу Тебе, Боже, благословляй, Боже, сім'ї України. І входь, Боже, в ці сім'ї, Господь, і вкладай, Боже, свій, свій порядок, свій, свій, ус, ус, свій устрій і благоустрій, Боже, в відносини, в ці відносини, Боже, в сім'ях України, Боже, просто внось свою любов, своє бачення і своє благословіння в життя кожної людини в Україні. В ім'я Ісуса Христа. Благословляю сім'ї України, Боже, і благословляю нашу країну на процвітання. Амінь. Дякую, друзі. Гарного дня.